Дай Боже всім здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Богданович U A. Сьогодні в мене відповідальний день. Заготовляю корми для свого господарства. Починаємо з бази, з пшениці. Багато хто питає, навіщо витрачати час на помел, якщо можна купити готове. Відповідь проста – якість. Коли я сам засипаю зерно у млинок, я впевнений, що там немає сміття чи плісняви. Пшениця – це головне джерело енергії. У ній багато фосфору та вітамінів групи Б. Для моєї корівки Зірочки це запорука того, що молоко буде солодким і жирним, а для телички Красуні це фундамент її росту. Мій млинок працює надійно, головне – правильно виставити сито. Я не люблю молоти на муку, краще робити середню фракцію, щоб худоба краще засвоювала всі поживні речовини. Чуєте цей звук? Це звук справжньої сільської праці. Поки пшениця мелиться, я вже готую наступну порцію зерна. Переходимо до другого етапу. Тепер у бункер йде кукурудза. У селі її називають золотим зерном. І не дарма. Якщо пшениця – це здоров'я, то кукурудза – це чиста енергія та вага. Вона дуже калорійна. Але є нюанс. Ціла кукурудза організмом корови майже не перетравлюється, тому якісний помел тут критично важливий. Мій помічник Жорік, східносибірська лайка, завжди крутиться поруч, коли я працюю. Мабуть, теж відчуває цей приємний аромат свіжої крупи. Робота на млинку – це не просто механічний процес, це частина великого циклу мого заробітку в селі. Адже чим кращий корм, тим краща продукція, моє молоко та сметана, які я продаю. Ви часто бачите мої успіхи в Тіктоці, але саме тут, біля млинка, закладається майбутній прибуток. Зараз досипаємо останні відра кукурудзи, і я покажу вам, що я додаю до суміші для справжнього вітамінного вибуху. А ось і мій секретний інгредієнт – фасоля. Можливо, хтось здивується, але бобові – це найкращий рослинний білок. Для телички Красуні це як протеїновий коктейль для спортсмена. Вона зараз активно росте, і білок їй потрібен для міцних м'язів та імунітету. Додаю її зовсім трохи, щоб збалансувати раціон.
Господарство – це постійний рух і оновлення техніки. З цих інгредієнтів я варю кашу. У велику кастрюлю я на дно кидаю картоплю, і коли вона звариться, насипаю цього меленого зерна. Каша виходить дуже навариста і поживна. А ще я посипаю січку, щоб корівки смачніше її їли. На сьогодні роботу закінчено. Мішки повні, дівчата будуть задоволені. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте канал БогдановичUA, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви додаєте у корм своїм тваринам. Всім миру і до нових зустрічей!